Доброго дня! Дуже цікава інформація, що ж буде з цінами на автогаз. За словами директора консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергія Куйна, за поточних цін на бензин стеля вартості автогазу тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок. двадцять третього листопада мережа заправок неформальної групи «Приват» Ігоря Коломойського підняла ціни на автогаз у середньому на десять відсотків. Решті ринку вдалося утримати ціну в діапазоні від тридцяти трьох до тридцяти семи гривень за літр. Чи будуть ціни зростати, невідомо. Ринок налаштований на зворотній тренд за умови, що ситуація на кордонах не буде погіршуватись. На аукціонах українських виробників ціна вже почала знижуватись. двадцять восьмого листопада ціна закупки на внутрішньому ринку впала на два відсотки. Прогнозують, що ціни продовжать падіння, каже співвласник енерготрейдера «Надежда» Станіслав Братченко. Дякую за увагу.